Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Це сезон, коли холодний вітер вранці та ввечері змушує нас щільно закутуватися. Суха атмосфера восени та різкі коливання температури забирають вологу з шкіри і знижують її еластичність, викликаючи різні проблеми зі шкірою. Кожна хвилина і секунда в мінливу осінню погоду різні. Тому не можна доглядати за шкірою однаково щоразу, правда? Сьогодні ми дізнаємося про найкращі секрети догляду за пошкодженою шкірою восени простими та зручними способами для підтримки її здоров'я та еластичності. Серед представників домашнього догляду, які є відносно недорогими, простими у використанні та дають миттєвий ефект, можна згадати маски для обличчя. Як ви вже подумали, ці маски для обличчя мають різні типи та види в залежності від текстури, вмісту інгредієнтів та функцій. Серед них маски для обличчя, які змиваються, наносяться на обличчя, а потім змиваються теплою водою через певний час. Вони мають високу прилипальність і забезпечують швидке всмоктування, що дозволяє очікувати швидкого ефекту. Нанесення маски безпосередньо на шкіру дозволяє моментально впитувати різні поживні речовини та активні інгредієнти. Оскільки маска висихає і щільно прилягає до шкіри, вона не тільки забезпечує ліфтинг-ефект, але й при змиванні теплою водою природно видаляє відмерлі клітини шкіри. Це причина, чому я настійно рекомендую маски, які змиваються, для тих, хто очікує чітких результатів за короткий час і з мінімальними зусиллями. Сьогодні я представлю вам продукт – три види масок для обличчя Atomy. Абсолют для абсолютної шкіри. Три види масок для обличчя Absolute Wash-Off від Atomy складаються з маски Atomy Absolute Hinoki Clay, основними інгредієнтами якої є кедр і глина для очищення пор і шкіри. Маски Atomy Absolute French Rose, основним інгредієнтом якої є пелюстки троянд для зволоження та заспокоєння, та маски Atomy Absolute Honey Ginseng, основними інгредієнтами якої є солодкий мед і женьшень для живлення та догляду за еластичністю. Маски для обличчя Absolute Wash-Off від Atomy, що містять цінні інгредієнти з природи, дозволяють вибрати індивідуальний догляд відповідно до типу шкіри та проблем.
Внутрішня упаковка трьох видів масок для обличчя Absolute Wash-Off від Atomy виконана у формі поповнювальної упаковки екологію. Якщо ви купите лише поповнювач, зовнішню упаковку можна використовувати безкінечно. Система поповнювальних упаковок, що враховує екологічні аспекти, є зусиллями Atomy для співіснування з планетою, і ви також можете ознайомитися з особливою щіткою для масок. Це щітка для масок Absolute від Atomy. Гнучкий силіконовий матеріал допомагає рівномірно і делікатно наносити продукт на вигнуті ділянки обличчя, забезпечуючи ще більш щільне прилягання, і немає потреби торкатися маски руками, що захищає вміст упаковки і дозволяє використовувати продукт на шкірі більш чисто та гігієнічно. Нарешті, завдяки силіконовому типу, він не вбирає воду, що полегшує очищення, сушіння та зберігання, а також дозволяє використовувати його напівпостійно. Тепер давайте детально розглянемо особливі властивості та інгредієнти трьох видів масок Absolute Wash-Off від Atomy. Це перша маска з трьох видів масок для змивання Absolute від Atomy. Маска з глини Absolute Hinoki. Це грязьова маска, яка м'яко доглядає за забрудненнями в порах і відмерлими клітинами шкіри завдяки зеленій глині з вулканічного регіону Франції та фітонцидам з місцевих кипарисових листків. Основні переваги – очищення пор, видалення забруднень і відмерлих клітин, яскрава шкіра, а також заспокійливий ефект фітонцидів. Маска має м'яку глиняну текстуру, без незручностей від обсипання порошку, і під час використання вона висихає, забезпечуючи приємне стягування, що робить шкіру пружною та чистою. Оскільки продукт містить натуральні інгредієнти глини та порошку кипариса, колір, аромат та інші характеристики можуть незначно змінюватися в залежності від часу збору сировини, тому зверніть на це увагу. Давайте детальніше розглянемо інгредієнти маски Absolute Hinoki від Atomy. По-перше, це французька зелена глина з регіону Овернь. Франція. Овернь є одним з основних вулканічних регіонів Франції та одним з найбільш збережених природних територій Європи. Чи знаєте ви, що мінерали є різновидом вулканічного попелу? Овернь оточена вулканами, тому тут багато мінералів, а особливо зелена глина цього регіону багата мінералами та мікроелементами, що підвищує природний захист шкіри і забезпечує відмінне поглинання забруднень, очищаючи пори та надаючи шкірі природний вигляд. Природний мінерал каолін, що міститься в складі, є порошком, отриманим шляхом висушування глини на сонці, і є високопористою глиною. Пористий пластинчастий порошок має відмінну абсорбцію, що допомагає поглинати шкірне сало та зменшувати його вироблення, підтримуючи пори чистими та прозорими.
Бентоніт – це природний мінерал, що утворився близько двадцяти мільйонів років тому внаслідок вулканічної активності, який вивільняє природні мінерали, такі як кальцій, магній, германій, селен, що завдяки взаємодії аніонів забезпечує здорову та еластичну шкіру. По-друге, це справжній порошок з кипарисового дерева. Фітонциди – це складене слово з грецької, що означає рослина, фітон та антибактеріальна дія, цид, що вказує на антимікробні речовини, які виділяють рослини, маска з глини Абсолют Хінокі. Від Етерни містить порошок кипарисового дерева, зібраний з місцевих рослин, багатий на фітонциди. Основні переваги фітонцидів включають зменшення стресу, антимікробну дію, дезодорацію, заспокоєння шкіри та зміцнення імунітету. Багатий порошок справжніх листків кипарису, що міститься в масці з глини Абсолют Хінокі від Atomy, забезпечує м'яке видалення відмерлих клітин, а ніжний природний аромат кипарису очищує розум і сприяє заспокоєнню. Третій код Absolute Selective Brightening містить компоненти, які швидко та точно націлюються на проблемні ділянки шкіри, відновлюючи її гомеостаз та забезпечуючи потужний ефект освітлення, роблячи шкіру ще яскравішою. Результати клінічних випробувань також підтверджують ефективність маски з глини Absolute Hinoki від Atomy. Навіть після одного використання маска забезпечує миттєвий ефект покращення шкіри з результатом, що показує поліпшення на сто сорок шість цілих сімдесят п'ять відсотків. Порівняно з використанням до. Щодо покращення забруднень у порах, також можна отримати миттєвий ефект лише після одного використання. Після нанесення моделі дрібного пилу можна спостерігати покращення забруднень у порах на дев'яносто шість цілих триста вісімдесят чотири відсотки. Після використання, після вмивання візьміть відповідну кількість маски на руки або щітку Atomy Absolute і нанесіть на шкіру. Закрийте очі, насолоджуючись ніжним ароматом кипарису. Розслабтеся, а коли відчуєте легке стягування, просто вмийтеся теплою водою. Рекомендується вмитися протягом мінімум однієї години після нанесення. Після того, як ви витрете вологу, використання води для краси Atomy three Seconds буде ще більш ефективним. На етапі завершення догляду за шкірою використання маски Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night забезпечить кращий синергійний ефект. Сподіваємося, що ви будете дбати про свою шкіру з маскою Atomy Absolute Hinoki Clay, яка м'яко очищає пори від забруднень і відмерлих клітин шкіри, забезпечуючи заспокійливий ефект фітонцидів.
Другий продукт з трьох масок для змивання Atomy Absolute, маска Absolute French Rose є справжньою маскою з пелюстками троянди, яка поєднує пелюстки французької троянди та швейцарську чисту воду, забезпечуючи миттєве зволоження, заспокійливий ефект охолодження шкіри та ефект освітлення. Оскільки маска містить сто відсотків справжні пелюстки троянд, з часом червоний колір цих справжніх пелюсток може поступово зникати, внаслідок чого колір текстури може виглядати темно-червоним, тому зверніть на це увагу. Давайте дізнаємося про інгредієнти, які роблять маску Absolute French Rose від Atomy ще більш особливою. Відомо, що пелюстки троянди допомагають не лише з антиоксидантами, сірчаними сполуками та сірчаними бактеріями, але й у відбілюванні шкіри та догляді за зморшками. Справжні пелюстки троянд ретельно зібрані в регіоні Прованс у Франції, комбінуються в оптимальних пропорціях, що не лише передає користь троянди, але й забезпечує м'який скраб-ефект. Маска Absolute French Rose від Atomy також містить рожеву олію, екстраговану з болгарських троянд. Болгарська рожева олія є найвищої якості, що підвищує її цінність, і отже можна очікувати більших ефектів. Вітаміни А і С, що містяться в рожевій олії, перешкоджають утворенню меланіну, допомагаючи освітленню шкіри, заспокоєнню та регенерації, особливо для сухої, чутливої та зрілої шкіри. Маска Absolute French Rose від Atomy також містить екстракт троянд Дамаска. Троянда Дамаска, відома як секрет краси богині краси Клеопатри, є гібридом, створеним шляхом схрещування двох видів троянд і має різноманітні властивості, що підкреслюють красу шкіри, тому вона також славиться як троянда для жінок. На відміну від звичайних троянд, вона містить велику кількість олійних компонентів, тому часто використовується як інгредієнт для рожевої олії, а також містить в дев'ять разів більше естрогену, ніж гранат. Крім того, вона покращує еластичність шкіри та зменшує зморшки, покращує відбілювання старіння, зміцнює імунну функцію, доглядає за текстурою шкіри та розміром пор, а також доглядає за пігментацією та забезпечує баланс вологи для зволоженої та ясної шкіри. Чому це? Секрет краси Клеопатри ви, напевно, знаєте. Чисті зволожуючі інгредієнти Pure Water – це рослини будлея та чебрець, вирощені в чистих районах Альп на чистій воді Евіан. Відомо, що вони мають зволожуючі, антиоксидантні, протизапальні та антивікові властивості, особливо як інгредієнт Pure Anti-Pollution, він допомагає зволожувати шкіру та заспокоювати її.
Він також містить гіалуронову кислоту. Відомо, що гіалуронова кислота має здатність притягувати вологу, що в шість тисяч разів перевищує її власну вагу. Вона надійно забезпечує зволоження як поверхні шкіри, так і її глибини. Особливо в наукових статтях зазначено, що гіалуронова кислота має велику здатність утримувати воду, тому її зволожуюча здатність вища, ніж у інших полісахаридів, і при місцевому застосуванні вона збільшує зволоження рогового шару. Завдяки застосуванню стелайтів можна спостерігати взаємодію трьох різних шарів шкіри, включаючи формування рогових клітин, регуляцію меланоцитів та контроль за пермоцитами. В результаті взаємодії трьох шарів шкіри синтез меланіну та його зрілість пригнічуються, зменшується наявний меланін, а також гальмується його переміщення, що призводить до зменшення кількості, розміру та відростків меланоцитів, покращуючи сяйво та яскравість шкіри. Крім того, маска Absolute French Rose від Atomy містить систему е- стабілізації Waterful. Система стабілізації Waterful – це технологія, яка рівномірно розподіляє пелюстки троянд у зволожуючому водогелі, стабілізуючи активні компоненти та елементи вологи і жиру за допомогою мережевих полімерів. При нанесенні на шкіру відчувається миттєвий заспокійливий охолоджуючий ефект і свіжість зволоження, а гелеподібна текстура утворює багатий зволожуючий бар'єр, що допомагає підтримувати вологу та зволоження шкіри. Маска Absolute French Rose від Atomy також продемонструвала відмінний заспокійливий ефект на шкіру в результаті клінічних випробувань навіть після одного використання. Було зафіксовано покращення заспокоєння шкіри на двісті шістдесят чотири та дев'ятсот вісім відсотків у порівнянні з очищенням лише водою. У клінічних результатах зниження температури шкіри також було зафіксовано покращення на сто п'ятдесят один сімсот сімдесят сім після одного використання в порівнянні з очищенням водою. Спосіб використання. Після очищення обличчя нанесіть необхідну кількість на шкіру за допомогою рук або пензля для маски Atomy Absolute. Відчуйте справжній аромат пелюсток троянди, закрийте очі та розслабтеся, а потім ретельно очистіть обличчя теплою водою. Маску можна також використовувати як in-shower pack, наносячи її перед душем, щоб охолодити шкіру та забезпечити достатнє зволоження, а потім змити на останньому етапі душу. Також на етапі завершення догляду за шкірою використовуйте маску Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night Mask для досягнення кращого синергійного ефекту. Маска з пелюсток справжньої троянди, що містить сто відсотків натуральні пелюстки, забезпечує миттєве зволоження та заспокійливий ефект. Бажаємо вам доглядати за шкірою, щоб вона була зволоженою та сяючою за допомогою маски Atomy Absolute French Rose.
Останнім продуктом з трьох масок для змивання Absolute від Atomy є маска з медом і женьшенем Absolute. Це маска для обличчя з тепловою циркуляцією, яка поєднує мед манука з Нової Зеландії та мед з демілітаризованої зони, забезпечуючи живлення та зволоження шкіри. Це справжня маска з медом і женьшенем, яка щедро передає живильні речовини меду та женьшеню, забезпечуючи тепловий ефект під час масажу, що допомагає кровообігу шкіри. Основні переваги – живлення та зволоження, покращення зморшок, еластичність шкіри. Справжній мед міститься в масці, і ви можете наочно підтвердити, що він тягнеться як нитка. Оскільки маска містить справжній мед, при тривалому невикористанні мед може витікати, тому зверніть на це увагу. Особливі інгредієнти маски Atomy Absolute Honey Ginseng. Також варто розглянути, чи не так. Ключовий інгредієнт, код T M женьшеню з медом, містить чотириста тридцять тисяч пі пі ем. Склад включає мед з ді ем зет, екстракт меду манука, екстракт женьшеню та комплекс коду Absolute Brightening. Давайте розглянемо детальніше. Мед манука – один з п'яти найкращих медів у світі. Отримують з манука, давньої лікарської рослини маорі з Нової Зеландії, яка містить магній, калій, кальцій, вітамін С та інші. Він містить потужні антибактеріальні компоненти, які знищують бактерії, такі як хелікобактер і грибки, які важко знайти в звичайному меді, відомі своєю протизапальною та антибактеріальною дією. У порівнянні зі стандартними дезінфікуючими засобами він отримав рейтинг Ю плюс за показником активних антибактеріальних факторів за новозеландським рейтингом ю ем еф. Крім того, можна очікувати ефектів, таких як зволоження шкіри, антивіковий ефект, підвищення еластичності шкіри та освітлення шкіри. І також містить сто відсотків натуральний мед, зібраний у Чхольвоні, в демілітаризованій зоні, яка є світовим чистим регіоном. Ви можете повною мірою насолодитися різноманітними перевагами меду, який багатий на вітаміни бе два, бе дванадцять, вуглеводи, білки та амінокислоти. Крім того, відомо, що компоненти меду сприяють відмінному зволоженню, еластичності шкіри, зменшенню проблем зі шкірою, видаленню ороговілих клітин, стимуляції обміну речовин та відновленню сил і містить найвищу якість червоного женьшеню, відомого як ченсансу. Згідно з законом про індустрію женьшеню, в ньому міститься нуль цілих п'ять десятих відсотка найвищої якості червоного женьшеню, а також гінзенозиди еф один, які зменшують загибель клітин рогового шару.
І гінзенозид ер бе два, який стимулює розмноження клітин шкіри, покращуючи еластичність шкіри, її щільність та зменшуючи зморшки. У масці з медом і женьшенем Absolute Honey від Atomy застосована система швидкого розчинення. Система швидкого розчинення – це технологія стабілізації високоякісних компонентів меду та женьшеню, активних інгредієнтів і зволожуючих компонентів за допомогою спеціальних полімерів для олій. Завдяки сорок п'ять відсотків меду ви можете відчути справжню текстуру, як при нанесенні меду на шкіру, формуючи реальну живильну плівку, яка заспокоює ороговілі клітини, а високий вміст меду забезпечує зволоження шкіри, створюючи сяючу медову шкіру, а також під час ролінгу відчувається легке тепло, яке сприяє кровообігу, забезпечуючи догляд за шкірою, як у спа. Маска Absolute Honey від Atomy також продемонструвала високу ефективність. За результатами клінічних випробувань, згідно з клінічними результатами покращення зволоження шкіри, навіть після одного використання було досягнуто високого рівня покращення зволоження шкіри на тисяча двісті чотирнадцять цілих сімдесят п'ять відсотків. Згідно з клінічними результатами, текстура шкіри покращилася на тисячу двісті чотирнадцять цілих вісімсот сімнадцять відсотків і на сто вісім цілих чотириста шістдесят чотири відсотки. Давайте дізнаємося, як користуватися. Після очищення обличчя нанесіть відповідну кількість на шкіру рівномірно, відчуваючи смачний аромат солодкого меду та червоного женьшеню після комфортного відпочинку, м'яко прокатайте шкіру кінчиками пальців протягом тридцяти секунд, а потім ретельно очистіть обличчя теплою водою. Рекомендується очистити обличчя протягом години, а також після використання звичайних засобів догляду за шкірою. На етапі завершення догляду використовуйте маску Atomy Absolute двадцять чотири ка Gold Night Mask для досягнення кращого синергійного ефекту. Бажаємо вам доглядати за шкірою, використовуючи маску з медом і женьшенем, яка насичує шкіру багатими поживними речовинами та сприяє кровообігу завдяки тепловій дії, забезпечуючи зволожену та м'яку шкіру. Чи можу я поділитися порадами, які допоможуть досягти синергічного ефекту? При використанні трьох масок Atomy Absolute Wash-Off під час ранкового умивання використовуйте гель-клей Atomy Derma Real Cica, а потім маску Atomy Absolute French Rose, щоб отримати зволожуючий ефект, що допоможе зберегти шкіру вологим протягом усього дня, навіть у сухому середовищі. Рекомендуємо також використовувати маску Atomy Absolute Honey Ginseng. Після умивання з пінкою для вмивання Atomy Evening Care Це забезпечує зволожену шкіру, яка добре тримає макіяж, оскільки після очищення одночасно відбувається зволоження та живлення. Під час вечірнього умивання використовуйте пінку для вмивання Atomy Evening Care, а потім маску Atomy Absolute Hinoki Clay, щоб отримати відмінний ефект відлущування. Наостанок я поділюся порадами щодо використання трьох масок на різних ділянках обличчя. По-перше, ось поради щодо трьох масок для сухої шкіри. Для сухих і нестачі живлення щік і шиї використовуйте маску Atomy Absolute Honey Ginseng, а для лоба і носа – маску Atomy Absolute French Rose. Коли шкіра потребує очищення, використовуйте маску Atomy Absolute Hinoki Clay, зосереджуючись на Т-зоні приблизно раз на тиждень для кращого ефекту. Для комбінованої шкіри використовуйте маску Atomy Absolute Hinoki Clay на лобі та носі, де пори розширені, маску Atomy Absolute French Rose на сухих щоках, а маску Atomy Absolute Honey Ginseng на підборідді, ві-зоні та шиї, щоб підтягнути шкіру та зміцнити еластичність. Для жирної шкіри використовуйте маску Atomy Absolute Hinoki Clay на Т-зоні, де пори розширені, а маску Atomy Absolute French Rose на сухих щоках і в'ялій шиї. Навіть якщо шкіра жирна, але виглядає в'ялою та безжиттєвою, ефективно використовувати маску Atomy Absolute Honey Beige на лінії підборіддя та візоні. Сьогодні ми провели час, щоб дізнатися про три види масок для обличчя Atomy Absolute Wash-Off, які є лікарем для шкіри восени. Залежно від зовнішнього середовища та змін у стані, шкіра восени може пересихати або, навпаки, нагріватися, що призводить до різних проблем. Сподіваюся, що три види масок для обличчя Atomy Absolute Wash-Off з відмінною адгезією, які глибоко проникають у шкіру та забезпечують миттєве покращення, допоможуть вам вирішити осінні проблеми зі шкірою. Дякую!